Ситуація з Мідесом, і взагалі, це вскриття цього генійного утворення, воно не дає можливість просувати нашу ідею і наші цілі в інших суспільствах. Бо воно дуже паскудить всю нашу репутацію. З одного боку, ми героїчна нація. Яка робить супротив такому шаленому супротивнику, як Росія, а з іншого боку, всередині у нас виявляється така гнійна, поскудна, поскудне утворення. І оце є проблема. Оце це проблема буде нам заважати при будь-яких обставинах, при будь-яких. І довести всім, що ми не такі, буде ой, як непросто. Я не знаю, чи є в корупції якісь межі, але це виходить за всі людські межі.